Всім привіт! Мене звати Артем, і я продовжую тримати вас в курсі подій, які розгортаються в настільному сегменті в США. Адже станом на весну двадцять п'ятого року індустрія настільних ігор в Америці опинилася у надзвичайно складному становищі. Нові тарифи, які ввів уряд США на імпорт товарів з Китаю, стали ударом по самому серцю виробництва більшості сучасних ігор. Адже саме Китай залишається основним полігоном для друку і великих, і для незалежних видавництв. Зараз американські компанії змушені не просто переглядати свої плани, а фактично зупиняти діяльність і заморожувати вже готові проєкти. І про це ми вже говорили в минулих роликах, проте тепер більше. Серед перших, хто заявив про своє рішення, було і видавництво CMON. двадцять четвертого квітня вони опублікували офіційне звернення, в якому повідомили про повну зупинку нових ігор, нових краудфандингових кампаній і скорочення всіх творчих команд. Вони пояснили це тим, що в умовах тарифної нестабільності зосереджуються на завершенні вже існуючих зобов'язань перед спільнотою. І, як на мене, знаючи CMON, це дуже і дуже гарна новина. В цілому це означає, що майбутні релізи, які могли з'явитися протягом найближчих років, зокрема нові частини Zombicide або інші популярні франшизи, на невизначений термін поставлені на паузу. Після цієї новини пролунала ще одна не менш гучна. Stonemaier Games, відоме видавництво, що стоїть за такими іграми, як Wingspan, Scythe, Viticulture, також офіційно заявило про надзвичайний тиск, спричинений митами. У своєму зверненні під назвою We are Suing the President засновник компанії Джеймі Стегмайер повідомив, що Stonemaier приєднується до колективного позову проти уряду США. Причина – це майбутні митні платежі на суму майже півтора мільйона доларів, які стосуються перевидань та нового проєкту Vantage. Компанія змушена переглядати реліз планів, хоча публічно не оголошує про повну зупинку. Однак масштаби фінансових втрат говорять самі за себе. Навіть великі видавці тепер змушені захищатись у суді, бо інакше не зможуть продовжувати друк ігор. Подібну модель обрали й інші компанії, наприклад, Level дев'яносто дев'ять Games, відома своїми унікальними механіками, заявила, що їхній новий проєкт Spooktacular вийде всюди, крім США. Копії для американських гравців просто відклали до подальшого повідомлення. У видавництві прямо заявили, що доставка в США зараз невигідна і вони не можуть дозволити собі фінансовий ризик. ай ей джі, яка працює з такими іграми, як Thunderstone Quest і Dead Reckoning, теж змушена була призупинити доставку в США. Нові доповнення до цих ігор, зокрема Twilight Souls і The All-Consuming Hive, уже готові, але на американський ринок Поки не потраплять. Те ж саме стосується і їхнього нового краудфандингового проєкту Misfit Heroes. Кампанія завершилась на початку квітня, але реліз запланований лише на березень двадцять шостого року, і невідомо, чи ситуація з тарифами до того часу стабілізується. Ще один приклад – Zoo Tycoon The Board Game New Shores – це амбітний проєкт від Tarsier Games, який вже активно доставляється в Європу, Австралію та інші регіони, але США повністю виключені з логістики через надмірну митну вартість. Усе, що мали отримати американські гравці, наразі зупинено. One Rider Games також потрапили в гучні заголовки після звернення президента компанії. Вони оголосили про тимчасове підвищення цін на лінійку Final Girl, оскільки постійні перевидання просто з'їдають фінансову подушку. Найбільше це зачепило новий фільм сезону чотири Final Girl Bad Times at Bootyland. Кампанія провела спеціальний попередній продаж двох тисяч копій виключно для США, які доставлялись напряму з Китаю до набуття чинності нових мит. Після другого травня така схема стане неможливою, бо пільговий поріг у вісімсот доларів зникає, і навіть невеликі партії потраплятимуть під тридцять відсотків мита. Одним із найболючіших кейсів став Cephalofair Games. Компанія має на складах продукції на один і два мільйона доларів, але вартість мит на її ввезення до США понад один і сім мільйона. Це фактично унеможливлює продаж. У керівництва компанії вже заявили, що вони змушені шукати нові ринки поза межами США, бо за таких умов реалізація на внутрішньому ринку просто збиткова. Hachette Board Games U S A своєю чергою тимчасово відклала частину запланованих релізів і зберігає значні наклади в Канаді та Китаї. Щоб зібрати кошти на оплату мит, вони пропонують рітейлерам великі знижки на залишки зі складу. Це в цілому теж не стратегія розвитку, це скоріш стратегія виживання. Restoration Games намагаються адаптуватися інакше. Вони планують підвищення цін на деякі продукти, збільшення періоду онлайн-ексклюзивності для новинок та перехід на більш агресивну пряму дистриб'юцію з більшим прибутком. Вони прямо заявляють, якщо ситуація не зміниться, гра Unmatched Adventures T M N T не з'явиться у звичному продажі в США, бо в цілому це означає втрату коштів на кожному проданому примірнику. G M T Games поділилися дуже конкретними цифрами. Вони мають на друці чотирнадцять ігор на суму п'ятсот тисяч доларів. Але після введення мита ціна на імпорт зростає до один і два мільйона. Це додаткові сімсот тисяч буквально ні за що. Компанія пропонує знижки для збільшення касового обігу та планує доставляти товари з Китаю напряму до європейських покупців, залишаючи мінімум для американського ринку.
Інші компанії, як Boardlandia та Arts Co, вже закриваються. Flat River Group повністю поставила всі проєкти на паузу і навіть відмовилась від участі у GenCon двадцять двадцять п'ять, бо просто <laughs> нічого показувати. Haba U S A тим часом закупила великі партії ще до введення тарифів, але нові продукти можуть подорожчати після другого кварталу. Longpack замість Китаю розвиває альтернативу в'єтнамському виробництву. Hero Time пропонує стратегію оптимізації доставки для зниження впливу тарифів, але рішення ці не миттєві. Отже, ми маємо ситуацію, коли десятки проєктів Spooktacular, Zoo Tycoon, Dead Reckoning, Thunderstone Quest, Final Girl, Gloomhaven, Unmatched Adventures уже зупинено або призупинено саме для американського ринку. Це не просто затримка, це системна криза, яка розриває традиційну логістику та економіку індустрії. Питання тепер стоїть ширше. Якщо цей тренд збережеться, чи стане США новим мертвим ринком для глобального хобі, яке вона сама допомагала створювати? І як довго видавці, дизайнери та гравці витримають цю нову реальність? Питань поки більше, ніж відповідей, а нам поки залишається лише слідкувати за тим, як все розвивається, і, звісно, тримати вас у курсі подій. Тож підписуйтеся на канал та діліться своїми думками в коментарях. Дякую всім вам за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!